Хто чий посланець? Роздуми над Божим Словом на четвер чотирнадцятого звичайного тижня, рік перший. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте. Не набувайте собі ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні подорожньої торби у дорогу, ні двох одежин, ні сандалів, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання. А коли війдете в якесь місто чи село, розпитайте, хто там є достойний, і там залишайтеся, доки не вийдете. Входячи ж додому, вітайте його. Якщо дім буде достойний, нехай зійде ваш мир на нього. Якщо ж не буде достойний, ваш мир нехай повернеться до вас. Як хто не прийме вас і не послухає ваших слів, то, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг. Воістину кажу вам, легше буде землі Содомській і Гоморській у день суду, ніж тому місту. Апостол – це посланець. Посланець має за завдання лише передати те, що отримав. Він є представником того, хто його посилає. Вбити офіційного посланця якоїсь держави означає оголосити їй війну, як і не прийняти посланця якоїсь держави. Подібно є і з посланцями Ісуса Христа і Царства Божого. Якщо я не приймаю їхніх посланців, то це значить, що я знаходжусь в неприязних стосунках або й навіть і в стані війни з ними. Але в сучасному світі є різні посланці. Ходять від дому додому свідки Єгови та представники Церкви Ісуса Христа святих останніх днів або мормони. Але хто їх насправді послав? Чи справді Христос?
Для цього навіть достатньо дослідити історію їхнього виникнення і розвитку. Наприклад, Свідки Єгови, колишня назва Міжнародні дослідники Біблії. Релігійна течія заснована у тисяча вісімсот сімдесят другому року в Сполучених Штатах Америки Чарльзом Расселом. Або Мормони. Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів. Псевдохристиянський культ, заснований Джозефом Смітом у Сполучених Штатах Америки в тисяча вісімсот тридцятому році. Висновок простий. Аж ніяк не міг Христос у винятковий спосіб послати в дев'ятнадцятому столітті людей, які заснували ці секти, до проголошення доброї новини. А відтак, таких посланців можна не приймати до свого дому. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.